Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! Давайте пригадаємо з вами історію про Адама і Єву, коли Бог їм наказав, коли вони були в Едемі, в Божому садку, що ви можете їсти з будь-якого дерева, але є одне дерево, з якого їсти не можна. Я вам не дозволяю, бо якщо ви з нього вкусите, то ви смертю помрете, так сказав Господь. І ми з вами добре знаємо, що Адам і Єва не послухали Бога і таки вкусили з того дерева. Що відбулося? Вони попали в інший світ. Вони попали в світ якби перевернутий, де добро називається злом, а зло добром. І чи є можливість якось людині з того проклятого світу, в який людина попала, повернутися назад в благословенний, там, де править Господь? Така можливість є. І щоби попасти назад в той світ, звідки людина прийшла, ми туди попадаємо по тій самій схемі. Тому що уявіть собі, що ми також зараз знаходимося в саду. І диявол, так як Бог казав людині, так і диявол сьогодні говорить, що ви можете їсти з будь-якого дерева. Тобто ви можете грішити, ви можете обманювати, ви можете злословити, ви можете пліткувати, ви можете блудити, тобто ви можете їсти з будь-якого дерева. Але є одне дерево, з якого вам їсти не можна. І це дерево Ісус. І якщо ви хочете попасти назад в той світ, з якого людина прийшла, ми повинні віднайти то дерево, дерево життя, ім'я якому Ісус Христос, і вкусити від нього. І тоді ми повертаємося назад в той благословений світ.